Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, як оцю притчу про запрошених на царське весілля сприйняли юдеї, до яких Ісус і сказав, власне, цю притчу? Чому ми повинні задавати таке запитання? Тому що Писання – це Слово Боже у Слові людському. Так, Бог, вічний Бог, промовляє своє Слово істини, порятунку до нас, але через людей певного часу, певного середовища. І щоб почути то слово, ми повинні до певної міри зрозуміти тих людей, через яких до нас Бог промовляє. І ось оця притча мала одне конкретне значення для людей того часу. Під тим, хто приготував бенкет, розуміється Бог. Ви всі чули слово «завіт». Що означає слово «завіт»? Слово «завіт» – це слово, яке немовби висловлює весь зміст Писання, чим є ця книга і для чого вона написана. Це слово дуже багато значень. Перше значення цього слова – це стосунки. Стосунки можуть бути різними, але це стосунки. Святе Письмо ми називаємо книгою Старого і Нового Завіту або Завітів, тому що це історія драматичних стосунків між Богом і людиною. Спочатку ця історія розповідається через призму історії Ізраїля, а згодом через, в Новому Завіті через призму історії церкви. Тобто перше значення слова «завіт» – це союз, стосунки. Будь-які стосунки, вони завжди на чомусь будуються. Вони вимагають вірності, вони будуються на певних спільних цінностях. І ось саме тому Святе Письмо ми називаємо книгою Завіту, тому що в ньому містяться умови тих стосунків. Ну і коли ми заключаємо угоду з будь-ким, коли у нас стосунки формалізовані, о, як, приміром, шлюб, то зазвичай є документ, який про це свідчить, свідоцтво. І ось Святе Письмо має, яке ми називаємо книгою Завіту, має ті три значення. Історія стосунків, умови тих стосунків і документ, свідоцтво, яке свідчить про ці стосунки. Писання є книгою Завіту, є запрошенням до стосунків з Богом. В Писанні йдеться про ті стосунки, які має Бог зі своїм вибраним народом. То, тому народові Бог дав десять заповідей. Але цьому народу Бог дав і землю, і зробив його великим народом.
Але народ був невірним цьому союзу, він його розламав. Вже пророк Єремія говорить про цей союз як розтопний, як зраджений. Пророки, вони порівнюють цей союз з Богом, власне, до шлюбу. Тобто, чому? Тому що шлюб – це вірність, це любов. Так само народ є немовби нареченою Бога. Але і гріх, невірність – це є зрада у тої Божої любові. Так сталося з ізраїльським народом. Він зруйнував союз, він розтоптав, але Бог залишається вірний своєму союзові. І пророки Єремія, Єзекіїл, вони говорять про те, що настане час, коли Бог заключить новий завіт, немовби новий шлюб. І ось Святе Письмо – це якраз книга, яка містить і обітниці у цього нового завіту. І ось ізраїльтяни, згодом юдеї, власне, чекали на прихід Месії, і саме Месія мав відновити цей зруйнований колись союз. Саме про це весілля йдеться у притчі, яку сьогодні почули юдеї. Але ж чому? Коли Бог послав обіцяного Месію, коли Бог прийшов, щоб відновити союз, ті, для кого він призначався, відкинули. Натомість учасниками того нового завіту стали колишні язичники, позбавлені спасення. І ось і притча пояснює. Тому що кожен залишився коло своїх інтересів. Своє, моє стало важливіше за оце головне. І ось і в цьому розумінні притча була адресована юдеям. Але оскільки учасниками союзу стали інші народи, важливо було і додати інше. Бачите, дар Божий, він вимагає певної підготовки, його потрібно вміти прийняти. І тому з весільної забави виготовляє, виганяється того, хто прийшов на весілля, але не зробив нічого, щоб до цього приготуватися. Так само те, що ми з вами є християни, те, що ми стали дітьми Божими через хрещення, те, що ми є спадкоємцями Божого Царства. Сама назва по собі не гарантує спасіння. Ми повинні пам'ятати про ту чисту одежу, яку ми одержали в хрещення, і дбати, щоб ця одежа не була заплямована гріхом. Але водночас ця притча має ще важливе значення для нас. Ви пам'ятаєте оцю байку, коли зустрічаються два други, один питається: слухай, ти як чуєшся? Як Бог? В якому розумінні? Ну, там мають дітей, живуть, ніби мене немає, зі мною не рахуються, до моїх порад не прислухаються, але коли треба, завжди до мене дзвонять, тато дай, тато допоможи. Так, на жаль, такими є наші стосунки з Богом. Коли у нас є тривога, коли є якась потреба, коли хвороба, ми завжди прийдемо до храму, ми завжди будемо просити.
Ми просимо значно більше, ніж дякуємо. А коли все добре, про Бога забувається і з ним не рахується. І от, власне, є дуже важливо, що так само і з Богом, як і з друзями, наша дружба, наша любов, наше справжнє ставлення проявляється в тому, що ми з друзями чи з Богом не тільки тоді, коли нам щось потрібно, але тільки тому, що нам є добре. І ось наша справжня любов, вона проявляється в тому, скільки ми готові пожертвувати для нього часу. Як ми сприймаємо цю недільну літургію, а зокрема тоді, коли нам від нього нічого не потрібно. І ось ця притча, якраз вона є про те, хто нам потрібен? Бог? Чи він нам потрібен просто як податель всяких благ? Чи ми вміємо, вміємо йому подякувати? Чи зрештою ми його любимо?